Чи можна сьогодні представити, що немає війни? Чи можемо ми собі дозволити відчувати, наче ми до того повномасштабного вторгнення?
Я фотографувала хлопчика, у нього загиб батько, і від цієї дитини в нього от сум в очах.
Долучайся і будь бойовою пташкою.
Це 1500 фотографій, яких треба відібрати.
Все це створювалося задля того, щоб можна було придбати комплектуючі для дронів, який збирає Юрій Придаченко.
Якщо я можу допомогти, я за те, щоб це зробити.
Сучасні фотографи сьогодні не лише фіксують події, а й зафільмовують важливі сенси, які приховані у них. І сьогоднішня наша гостя Татка Комендра, саме та фотографиня, яка бачить істину в фотосвітлинах в очах людей, яких вона фотографує. Волонтерка Татко, чи вважаєте ви сьогодні себе дотичною до історії? Адже ви фотографуєте людей, які живуть у воєнний час, і потім наші нащадки будуть дивитися, якими ми були, які настрої у нас були на обличчі. Чи відчуваєте ви це через світлини, через події, які ви фотографуєте?
Так, звичайно, відчуваю, тому що фотографія – це така мить, яка залишилася в той час, і потрібно фотографуватися, потрібно радіти. Десь є сумні фотографії. Я фотографувала хлопчика, у нього загиб батько, і від цієї дитини в нього от сум в очах. Я фільмую оці моменти. Прийде час, і ми будемо дивитися, війна закінчиться. О, це ми фотографувалися, була війна.
Ваші розповіді нагадують мені ось ті фотосвітлини Лондона під час Другої світової війни після бомбардування, коли люди збирали там залишки своїх будинків, але продовжували жити. І опис цих фотосвітлин, що лондонці продовжують жити і ніхто не зважає на тривоги. Щось нагадує сьогодні мені і наші події, адже ми звиклися з тим, що у нас постійні повітряні тривоги, постійні там бойові дії. Чи ви сьогодні розумієте, наскільки важливо, щоб кожна емоція зафіксувалася? Чи ви це фіксуєте в себе в голові, чи можливо це передати фотосвітлиною?
Я фотографую історію звичайних людей, які живуть своє життя, діток є день народження, хрестини. І просто, от, коли робили фотодень, ми фотографували жінок, в яких вони прийшли без настрою. А всі уходили і посміхалися, і от я просила їх, давайте будемо, кажу, от представимо, що війни немає, і лиця зовсім інші. Вони міняються, і це зовсім інші люди.
І це класно. Класно бачити.
А чи можна сьогодні представити, що немає війни? Чи можемо ми собі дозволити відчувати, наче ми до того повномасштабного вторгнення?
Я десь недавно побачила, що я аж закрила очі, читаючи це. Каже, давайте представимо, що війни немає, ми їдемо в машині повною сім'єю, їдемо на море, зупинились на заправки пити каву. Це таке, здається, як в минулому житті.
Ну, я думаю, що багатьох вже сьогодні тригерить ось цей комплект, тому що сім'ї одні розлучилися, а в інших загинули рідні. Тому відтворити, мені здається, це вже дуже складно.
У кожного своя історія.
Але ви зіткнулися якраз з різними категоріями людей на вашому фотодні, який ви організували, благодійний проект, де ви фотографували рідних військовослужбовців, де ви покликали усіх, хто бажає, долучитися до донатів за фотосвітлину. Розкажіть про цей проект, як він виник у вашій голові і чому виникло бажання попрацювати безкоштовно, тому що це, власне, за ваш кошт все організовано.
Ну, це було масштабно. Це було масштабно. Мені було сумно. У мене чоловік не виходив на зв'язок.
Він військовослужбовець.
Військовослужбовець, да, він був на Бахмутському направленні. І він не виходив на зв'язок. Я в Фейсбуці почитала там, я вже не пам'ятаю, якісь коментарі, і от я зрозуміла, що я хочу якось порадувати тих, кому як мені, або ще й гірше. І отак виникла сама ідея цього. А потім в мене є подружка, вона флорист Оля Фьорі. Я їй просто сказала про це, вона каже, давай зробимо. Тобто я розуміла технічну составляючу фотографії, а вона як зробити це гарно, бо ми зробили посеред лісу три гарних локації. І це, ну, хто підписаний, хто дивився, це було дуже гарно. І я рахую, для першого разу, такого ніколи в житті не робила, що це було дуже достойно. Оля займалася такими квітами, організацією, у нас декоруванням.
Декоруванням.
Та у нас всі займалися, і всі друзі і родичі готувалися до фотодня. Але я коли готувалася, кого обрати з людей, ну як обрати, було багато бажаючих. І кожен заповняв, я зробила таку анкету, щоб якось їх відсортувати, і писали коротко свою історію. От коли я читала ці історії, то я не одну ніч просто проплакала. У мене маленька дитина, я обробляю фото зазвичай, там, і готувалась до фотодня вночі. От тому не одну ніч це було таке для мене випробування, бо історії, ну, в людей, хто тікали від війни, як вони називаються, внутрішньо переміщені особи, і дружини загиблих військових, і безвісти пропавших, і просто такі дружини, як і я, які чекають чоловіка з передової.
Трагічні долі, вже яких тільки не було на нашому шляху. І їх всі ви через себе пропускаєте? Чи вдається вам на роботі, коли ви працюєте, вимикати оці емоції?
Коли працюю, я зосереджена на тому, що у нас все добре, давайте посміхнемося, а от ставайте рівненько, давайте так. Ну, тобто я формую настрій, бо ну, людям теж важко постійно бути в такій напрузі. Я завжди зрівнюю фотосесію, це як психотерапія. Ти збираєшся, ти дивишся на себе з іншої сторони. Жінки, які йдуть на фотосесію, вони там причесались, нафарбувались. Це вже піднімає настрій, да, це самооцінка, якийсь такий бойовий дух людини, коли вона зібралася і знає, що її десь чекають.
Самооцінку. Татко, які історії ви почули? Що вас найбільше вразило? Ми знаємо, що таких історій було близько 30. Це ті учасники, яких ви фотографували.
Коли я фотографувала, була жінка з дитиною. Я кажу, що мій чоловік не виходить на зв'язок, а мій, каже, безвісти пропавший. І це така була пауза.
Зважується, що гірше і як це все змінити.
Да, і при цьому вона обійняла донечку, вона там поцілувала її. І дивлячись на дитину, от я навіть на фотосесіях ці жінки, яким сумно, от вони дивляться на своїх дітей, і у них з'являється посмішка.
Бачать там продовження своїх чоловіків, своїх захисників і, власне, сенси, які вони вкладають, ідучи обороняти нашу країну на фронт.
Да.
Які погляди ви спіймали і зафіксували, окрім того хлопчика, якого ми вже сказали, і коли жінки дивляться в своїх дітей, що ви ще помітили в цих очах?
Діток маленьких фотографувала, так, вони ще не розуміють всього, що відбувається. І ну, діток взагалі фотографувати дуже класно. Я люблю фотографувати діток. Вони емоційні, вони собі бігають, це треба зловити, це цілий квест.
Заряд енергії і позитиву.
Це цілий квест, щоб сфотографувати, але це потім такі класні ну, такі фото живі.
Як ми їх називаємо, живі фотографії.
Да.
Дуже хочеться, щоб всі були живі на цих фотосвітлинах і в житті, але, на жаль, війна забирає життя. Як впоратися з емоціями, коли хтось просить відійти, коли є якісь тригери, які, можливо, згадують, повертають в ту емоцію негативну? Чи ви працювали тут трішки як психолог?
Ну, я вважаю, що фотографи, в принципі, психологи, тому що робота з людьми, потрібно налаштуватись, потрібно віддаватись емоційно людині для того, щоб вона тобі повірила і, скажімо так, розслабилась і прийшла до тебе знову, бо їй з тобою не важко. Тому Звичайно, і як психологом треба працювати, і <laughs> практикуємо.
Своє підставити плече, якщо потрібно, і підбадьорити. Ми знаємо, що ви також долучали до фотосесії бажаючих усіх, хто захотів прийняти участь у ній. І, власне, кошти, цей донат ви передали на закупівлю павербанку для якраз чоловікової частини, де він служить.
Так, їм на позицію потрібна була така станція, тільки типу EcoFlow. Ми купили Бандера Power. Взагалі було дуже багато зборів. Дякую нашому куму Артуру. Він багато чого зробив добрих справ. Люди зараз тяжко донатять. І да, на фотодні був вільний донат, не було якоїсь вказаної суми, був вільний донат, хто скільки може і скільки вважає за потрібне. Ми зібрали 4 тисячі.
А скільки було учасників тих, хто за донат прийшов?
Ой, я зараз не пам'ятаю. Ну, менше, ну, там було, скажімо так, відсоткові десь відсотків 30,
Угу.
хто був бажаючий за донат, а так то були сім'ї військових.
Але така творча ком'юніті допомогло ще й армії.
Так ми старалися. Да, у нас була така творча команда, просто однодумців. Це люди, було багато зроблено роботи. Ми з 6 ранку були вже, було ще темно, ми з 6 ранку були вже в лісі, щоб зробити цю всю красу. І дякую всім тим людям, які долучилися, бо сама б я взагалі б такого не зробила. Да, я можу фотографувати, але організувати такий грандіозний проект без своїх, без підтримки, без своїх, такого б не вийшло.
Близько 30 учасників, 12 годин роботи на фотомайданчику. І все це самостійно виконала Татка, всіх профотографувала, всіх виставила і ще потім обробила ці всі фотографії.
Тут малесенька помарочка, не зовсім всіх. Коли я зрозуміла, що людей вже 30, я почала шукати саме фотографа, який допоможе мені фотографувати, бо я всіх не встигну. Я почала шукати фотографа, я писала багатьом фотографам. Деякі відкривали і навіть не відповідали нічого, деякі писали, бо це була субота, здається, що в них вже є робота, вони зайняті. І от Ірочка Світлецька, вона фотографує діток newborn зйомки. Да, ми з нею не знайомі були до цього.
Відгукнулася. Угу.
От просто от вона так людяно, і вона фотографувала, і я фотографувала. Мені здається, в кінці я вже не розмовляла. Прийшовши додому, я точно не розмовляла вже.
Втома була колосальна.
Да, втома була колосальна, тому що робота з людьми – це емоції. Ти віддаєш свої емоції, а в цьому проєкті ти ще й поглинаєш чужі емоції, і у більшої частини цих людей були, ну, я не можу сказати, що негативні, але їм важко, і от у них ці важкі емоції, да, я емпатична, я це все пропускаю через себе, і от втома була, да.
Важкі емоції. На наш проєкт благодійний, який організовували ми, ви також відгукнулися. За це ми вам колосально вдячні. Ось, це був проєкт наш, який ми анонсували. Польоти на повітряних полотнах. Ми назвали їх «Долучайся і будь бойовою пташкою». Фотопроект на полотнах за донат. Ми організували з нашими друзями Віорікою з студії полотен. І все це створювалося задля того, щоб можна було придбати комплектуючі для дронів, який збирає Юрій Придаченко, мій коханий. <laughs> Ось такі от у нас справи, і все розповіли, всі деталі знаєте тепер. І Татка дійсно долучилася до нашого збору, відгукнулася і прийняла на себе цей удар фотографувати всіх безкоштовно. Власне, все, що задонатили люди, ми передали на укомплектування дронів. Дякуємо вам колосально за це. Як вам було працювати в такому режимі, коли до вас телефонують і кажуть, потрібно вже сьогодні, фотосесія, ідемо <laughs> безкоштовно?
Я легка на підйом. Я вчора пропонувала своїм підписникам їхати ввечері в поле з лавандою. Ніхто не відгукнувся, нема таких легких на підйом.
Не такі легкі, як ви.
Да. Якщо я можу допомогти, я за те, щоб це зробити. Я не можу сказати, що це не важко. Багато людей думають, що фотограф – це от він там годинку поклацав тою кнопкою і пішов додому, і все. А фотографія – це велика потім частина того, чого люди не бачать, це постобробка, <laughs> з чим я і столкнулася, скажімо так, після полотен, після фотосесії на полотнах. Це 1500 фотографій, яких треба відібрати і обробити, там світло і не тільки світло.
А там я собі уявляю, які фотосвітлини там з обличчями, емоції, коли потрібно вилазити, докладати зусиль на ці полотна, а Татка все має зафіксувати і вибрати найкраще.
Це було дуже цікаво фотографувати таку динамічну фотосесію. Мені прям сподобалося, і це Естетично. Мені сподобалось після того, як я загрузила фотографії на комп'ютер, я думаю, ой, прикольно. Ну, то есть це, да, емоції різні, <laughs> хто підтягується, там такі обличчя, але це так гарно, воно так в моменті, так, ну, не знаю, дуже прикольно. Це колосальна робота, хто це може зробити, сісти наш багато в повітрі. Але на фото дуже гарно і так легесечко, здається, що це так просто все.
Але важко спіймати ось цей момент, коли все зафіксовано і фотограф має встигнути.
Так, ну, знімала серійною зйомкою, тому фотографій так багато. Ну, як це, <laughs> майстерство.
Коли ви відбирали з тих 1500 фотографій, я впевнена, що було так і на минулому фотоблагодійному проєкті, чи не можна з'їхати з глузду від такої кількості однакових фотосвітлин, які потрібно відібрати, і це ще й такий пункт для нервової системи, що це робиться на альтруїстських засадах, що за це ти не отримаєш оту цукерочку, як би мовити, хотілося б.
Ні, мені не складно. Просто зараз світло вимикають. Трошки проблематично саме з обробкою, тому що не стільки є часу це зробити. І я казала попередньо, я обробляю фото вночі, коли дитина спить, а зараз виключають світло вночі. Тому трошки така є складність. А саме в виборі ні. Мені подобається обрати з того, що є, саме найгарнішу світлину і зробити її ще гарнішою.
З цього фотопроекту нам вдалося долучити 2000 гривень на дрони. З попереднього проекту ви долучили 4. Як гадаєте, якими масштабами потрібно володіти, щоб залучати більшу кількість коштів? Адже тут, здається, вже немає куди впригнути вище голови, адже стільки зусиль, а донатів так небагато.
Люди зараз дуже люблять казати, що вони втомились донатити. Або ми донатимо для ЗСУ. Не для ЗСУ, ви для себе донатите, щоб ЗСУ вам допомагало. Які потрібно сили залучити? Ну, мабуть, олігархів або блогерів-мільйонників.
Які відгуки були від фотопроекту? І чи отримали ви задоволення від того, що стільки працювали, аж говорити не могли, але відпрацювали все, всі фотографії віддали, чи всі задоволені залишились?
Це була велика робота, але я отримала задоволення вже тим, що в мене це вийшло. Що в мене вийшло організувати це все, що в мене оточують люди, які допомогли мені безвозмездно. І є люди, які також не байдуже, що я переживала, чи прийдуть жінки військових, яких от така ситуація, чи вони дозволять собі. Я чекала їх, але я не знала, чи Чи це все вдасться, тому що от вони проснуться зранку, вони ні під що не підв'язані, вирішать, от в мене немає там на це настрою, чи там права, чи ще щось. Я щаслива, що все вийшло, всі прийшли, у нас все так гарно склалося, і ми змогли.
І я теж дуже вдячна за те, що ви долучилися до нашого благодійного проєкту і сподіваюся, що вони ще будуть і їх підтримують громадяни, наші люди. І це дійсно класний кейс, коли ви і отримуєте фотосвітлину, і донатите, допомагаєте армії. Дякую вам, татко, і бажаю, щоб ваш чоловік обов'язково повернувся додому з перемогою.
Дякую.
І перемога буде обов'язково за нами, завдячуючи таким людям, як сьогоднішня наша гостя. Друзі, це була програма «Наші». Зустрінемось.